Що привело, привела робота, де, як, напевно, вже всі знають, я відповідаю за нашу футбольну школу дитячо-юнацьку, де мені хочеться, щоб наші хлопці з Полтави, з області, якомога їх більше грали за Ворсклу, за Ю дев'ятнадцять, за основний состав і взагалі, щоб були настоящими справжніми людьми.
В умовах війни, звісно, дещо специфічний футбол і у дорослих, і у дітей. Е, які особливості у футболу, що найбільше заважає зараз розвитку?
Та ну, це ні для кого не секрет, це заважають тривоги, заважають думки різні, особливо про війну, які зв'язані з цим. Хочеться вже поскоріше, щоб закінчилась війна, був, був мир, наша перемога, і щоб діти займалися, радувалися життю, і в них було достойне дитинство.
Ти був одним із перших і найяскравіших прикладів, як можна просто е, із нашої школи, да, пробитися на саму верхівку до першої команди, досягти висот. Такий приклад яскравий. І останніми роками є така тенденція, що хлопці все ж таки залучаються до основного складу. Е, що можеш сказати цим хлопцям?
І я хочу сказати цим хлопцям, що для того, щоб стати професійним футболістом, повинно дуже багато собі, ти повинен дуже багато собі в чому відмовляти. Насамперед, це тебе повинна бути дисципліна, це повинна бути е, повага до партнерів по команді, до тренерів, до вчителів в школі. Е, ти повинен розуміти, що для того, щоб досягти високих результатів, ти повинен працювати кожного дня. І зараз, на жаль, дуже багато є соблазна. Це в вигляді гаджетів різних, приставок, комп'ютерів, там, де я зможу це казати, тому що у мене є два сина, я з цим борюся, не дуже виходить, але дуже <clears throat> оце е, залежність така, скажімо, від гаджетоманії. Хочеться їм сказати молодим футболістам, що це все буде в майбутньому. А для сьогодні треба працювати і віддавати всі сили для того, щоб стати тим, ким ви хочете стати.
Дякуємо за цю розмову. На все добре.
Будь ласка.
Слава Україні!
Героям слава!